Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
Від початку року на Івано-Франківщині 100 водіїв отримали індивідуальні номерні знаки на авто. Як їх оформити та скільки це коштує.
Послуга коштує, перші три літери коштують 300 гривень.
У Рогатині відновив роботу музей у церкві Зішестя Святого Духа. Як дбають про одну з найдавніших дерев'яних церков України, де за переказами молилася Роксолана, та чи внесуть її у національний перелік архітектурних пам'яток.
Експозиція тут налічує іконопис, сакральний живопис, скульптуру, стародруки.
Як працює на Запорізькому напрямку польова кухня 102-ї бригади сил ТРО Збройних сил України з Івано-Франківщини.
Зараз йде от готовка першої страви. Це буде суп з фрикадельковий.
На громадських слуханнях у Надвірній 13 жовтня місцеві жителі проголосували за припинення діяльності релігійної громади святого великомученика Георгія Побідоносця Української православної церкви Московського патріархату шляхом ліквідації. Таке рішення підтримали 49 жителів Надвірної. Як розповів міський голова Зіновій Андрійович, майно, що належало парафії, планують передати міській раді.
Ми все робили для того, щоб на території нашої громади на протязі 15 років вони не мали своєї культової споруди, не мали церкви. Але, на превеликий жаль, обласне управління юстиції, державні органи влади в відповідний період часу зареєстрували юридичну особу – Російська православна церква. Тому ми зараз все робимо для того, щоб в першу чергу дотримати процедуру, щоб потім це рішення не оскаржити. Під час громадського обговорення ми зобов'язані проголосувати і відправити протокол зібрання для обласного управління юстиції, де розпочнеться вже сама процедура за декілька місяців ліквідації юридичної особи.
Думаю, що ніяких сумнів не може бути. Такої церкви в Надвірні не може бути. І навіть нема слів говорити, що така церква може ще існувати і ще може підтримувати ворога, який вбиває тисячі українців і руйнує наші села і міста.
Суспільне відправилося за адресою, де, зі слів міського голови Надвірної, парафіяни Московського патріархату таємно проводили зібрання. Місцеві, які живуть неподалік цього будинку, розповіли нам, що в ньому відправлялися служби упродовж 12 років. Однак після початку повномасштабного вторгнення нікого там не бачили. Втім, на камеру сусіди коментувати відмовилися.
Водійка з Івано-Франківська Ірина Пасічняк цього року сотою в області отримала індивідуальний номерний знак на авто. Жінка розповідає, що оформити додатковий номер їй запропонував чоловік. На нову табличку для авто, яку отримала сьогодні, чекала приблизно місяць. Каже, що саме написати на номері, вирішила швидко.
Недовго думала, тому що символи, цифри, це цифри вже є в звичайному номері, а символи це мали би, напевне, щось означати. А оскільки маю двох дітей, це було би нелогічно ставити хлопців на свій номер, тому своє ім'я.
Речник регіонального сервісного центру МВС Костянтин Кулак розповідає, що від 7 серпня 2023 року до замовлення індивідуальних номерів через сервісний центр додали спрощений варіант – онлайн. Порівняно з минулим роком, каже, попит на цю послугу виріс.
Індивідуальні номерні знаки – це є додаток до державних номерних знаків. Ви заходите в електронний кабінет, авторизуєтеся, сплачуєте там необхідні платежі, заповнюєте там заявку, і дана заявка вже автоматично направляється на обробку. Після виготовлення номерних знаків ви перед цим ще вибираєте доставкою новою почтою, або ви самі хочете забрати в місті Києві. Якщо новою почтою, то вони приходять на відділення, яке ви вказуєте, ви забираєте ці номерні знаки в себе і звертаєтесь в сервісний центр, також перереєстровуєте даний автомобіль і вписується в особливих відмітках даний номерний знак індивідуальний.
За словами Костянтина Кулака, замовити індивідуальний номерний знак можна також у застосунку «Дія». Окрім того, каже, бажану комбінацію символів можна забронювати.
Послуга коштує перші три літери, коштують 300 гривень, подальші літери 90. Також можливо нанесення емблем, якщо є якась установа, тобто вона має офіційно бути, тоді вони надають відповідні документи, що в даній установі є, і тоді можна ще наносити різноманітний цей. Загалом має бути не більше 8 літер, до літер може бути цифри, тобто не більше 8.
Костянтин Кулак розповів, що користуватися індивідуальними номерними знаками можна лише на території України. Для виїзду за кордон їх потрібно замінити на державні номери. Наталія Олексієнко, Назар Вінтонюк. Новини Суспільне. Івано-Франківськ.
Ключ, до речі, теж є ровесником церкви, датований так само, як і храм, кінцем 15-го, початком 16 століття. Ну, бо як церква без ключа і без дверей.
Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну музей у приміщенні церкви Зішестя Святого Духа у Рогатині припинив роботу. Тепер, розповідає завідувачка філії музею мистецтв Прикарпаття Тетяна Петрів, двері храму знову відчинені для відвідувачів.
Експозиція тут налічує Іконопис, сакральний живопис, скульптуру, стародруки, вироби з каменю, які всі ці речі мають церковне призначення.
Одним із найстаріших у церкві є три 500-літні ікони, які були частиною автентичного іконостаса храму, розповідає Тетяна Петрів.
Це храмова ікона Зішестя Святого Духа на апостолів і дві вирізаних по контуру ікони Пристоячі Богоматір та Марія Магдалина, Іоанн і воїн Лонгин. Але це лише три ікони, які збереглися у нашому храмі.
Чимало ікон, каже Тетяна Петрів, наразі перебувають у фондах львівських музеїв, а образи іконостаса, датованого 1650 роком, реставрують у львівській філії Національного науково-дослідного реставраційного центру, розповіла художниця-реставраторка Анастасія Боднар.
Вона була неодноразово перемальована, багато реставраційних втручань різночасових, багато лакових плівок, а також тут є ураження деревини личинкою жука-деревогриза.
Реставрувати планують і царські врата іконостаса, каже Тетяна Петрів. До храму в Рогатині, розповідає жінка, відновленими повернули дияконські двері.
Дияконські двері з Мельхіседеком та Михаїлом уже відреставровані, законсервовані, і це дуже клопітка і дуже потішна робота.
Ганна та Сергій Солодкі до одного з найстаріших дерев'яних храмів України приїхали із Червонограда, що на Львівщині. Подружжя каже, хотіли на власні очі побачити 500-літню святиню, незайману сучасними ремонтами.
Ми знаємо, що вона дуже старовинна. І ми так як ми не знали, що вона відкрита, не відкрита, просто вирішили приїхати і подивитися. 15 століття дуже.
Переконатися, що вона ще на місці.
І що дійсно ще нема позолоти, як в інших церквах, і що всередині нема ще сучасних розписів.
Це дерево вічне, воно скам'яніє і нас переживе.
Цим дубовим стінам, каже краєзнавець Олег Бойкевич, півтисячоліття. Саме тоді й була зведена Рогатинська церква Зішестя Святого Духа. Автентичними, каже чоловік, тут є й підлога та дзвіниця храму. А за переказами, розповідає краєзнавець, у цій церкві служив батько Насті Лісовської, дружини султана Османської імперії Сулеймана Пишного Хюррем Султан. Ймовірно, говорить Олег Бойкевич, в дитинстві Роксолана теж тут молилась.
Вона це сказала послові, польському послові, і він зафіксував про те, що вона сказала, що вона з міста Рогатина, над липою, що її батько був священником.
Богослужіння у храмі проводили до 1950-х років. У 1983 році тут створили музей, який цьогоріч відзначив 40-річчя, каже Тетяна Петрів. У 2013 році споруду внесли до списку об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО, а от у Державному реєстрі нерухомих пам'яток України, зі слів Олега Бойкевича, її нема.
Ця знаменита пам'ятка не є в державному реєстрі пам'яток. Це ж абсурди все, бо вони міняють. Багато пам'яток нищиться.
Радянську реєстрову дошку на храмі незабаром може замінити державна, якою в Україні позначають архітектурні пам'ятки. Про це Суспільному повідомив завідувач сектору з охорони культурної спадщини Івано-Франківської обласної військової адміністрації Андрій Давидюк.
Церква Святого Духа, вона буде мати номер 092043. Це буде номер, який буде, скоріше за все, буде присвоєний, тому що це вже є урядове рішення, яке в мене на столі стоїть. Воно є завізовано, воно надіслано. Рішення приймається постановою Кабінету міністрів України.
Окрім Рогатинської святині, каже Андрій Давидюк, внести до Державного реєстру нерухомих пам'яток України та присвоїти охоронні номери в області планують ще 76 історичним об'єктам. Інна Сендецька-Монік, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Тут польова кухня. Це от дуже хороше місце, ми дуже ним задоволені. Тут немає у нас болота під ногами, то що ви можете побачити, те, що в даному випадку є великим плюсом. Тут є криша над головою, те, що теж є великим плюсом. Кухня старенька, старша як я, але як ніяк ще працює. Мені 29 років. А кухонька зараз ми вам скажемо з якого року. З 69-го року, 1969 рік.
Що сьогодні в меню?
Пюрешки, котлетки, салат з бурячка і фрикадельковий суп.
Щоб була якась їжа, першим ділом що треба? Взяти дров. Кухня нагрівається, це зараз триває десь година часу, щоб кухня нагрівалася. Тут є от іменно нагріваючий елемент, який нагрівається за допомогою дров. Нема прямого контакту з вогнем. Прогрівається шафа, в шафі нагрівається бачок, і вже в самому бачку безпосередньо готується їжа. У нас йде розпалка кухні приблизно в 6 годині. Коли було приготування сніданку, то кухню треба було в 4 ранку було вже палити. Бо в 7 годині вже мала бути готова їжа. Зараз йде от готовка першої страви, це буде суп з фрикадельковий. Зажарка в нас готова, яка буде змішувати суп, там виварений овочевий бульйон, поки що овочевий, підготовлений фарш для фрикадельок. Зараз воно все виварюється, кипятиться, фрикадельки накидали, змішали докупи, вуаля, і все готове. Навіть піцу пекли?
Пекли піцу?
До всій кухні.
Так, ми тут експериментували багато з чим.
Пиріжки пекли. Ця локація от знаходиться тільки для того, щоб приготування їжі. Тут нема споживання, тут готується. Далі фасується є от тени, термоса, які зберігають тепло. І далі везеться в сторону, там, де є локації, де хлопці безпосередньо знаходяться. В основному готуємо як? Є Меню військове, яке ми частково дотримуємося, а далі готуємо по-хлопськи. Що їдять, те ми готуємо, що не їдять, стараємося готувати менше. Тако, момент є борщ, люблять, потім проходить цей момент, їм надоїдає борщ, навіть два рази в тиждень з'їсти його це вже багато. Зараз ми додали фрикадельку в суп, солянку люблять, якщо її не часто, десь колись варимо грибний суп, десь колись курячий суп, бульйончик такий. Все треба змінювати. Їдять все, коли смачно, коли не смачно, не їдять нічого. Поставка продуктів, ну, з цим насправді проблем немає. Вже 9 місяців по-любому на тушонці не варимо. Вже десь рік тому перейшли на пробну поставку м'яса і вже буквально 9 місяців фактично на одному м'ясі готується. Тушонка дуже рідко буває і вона не є, ну, вона не використовується. Поставка продуктів, аби ніхто собі не думав, що тут хтось бідує, голодає. Нас бачили люди і ананаси, і ківі, і банани, і такі продукти, як яблука і груша, вже навіть нікому нічого не цікаві. Є людина, яка цілий день бігає і якій треба два відра борща, аби наїстися, а є людина, яка дві ложки зупи з'їсть і їй достатньо. Воно йде все приблизно. Готуємо по-домашньому.
Бажаю Збройним силам якнайскорше повернутися додому, до своїх родин, цілими, живими і з перемогою. Наша перемога – це деокупація всіх наших територій і повернення кожного полоненого додому.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.